Вітаю вас, мої малята! Падав сніг, падав сніг для усіх, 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 і дорослих, і малих, і веселих, і сумних. На дворі зима, і сьогодні я пропоную вам, малята, скласти зимові речення за допомогою мнемосмужок, тобто картинок-підказок. Дивіться уважно і повторюйте за мною. Діти ліплять сніговика. Снігур любить їсти ягідки калини. Люди несуть ялинки. Заєць змінює шубку з сірої на білу. Взимку ведмідь спить у барлозі. Мороз малює візерунки на вікні. Діти взимку одягають теплий одяг. А зараз я пропоную вам самостійно скласти речення. Молодці, малята! Ви дуже гарно вправилися. Бажаю вам успіхів! До побачення!